У цьому відео я коротко розповім про спосіб прокачки на макаках. Насправді цей спосіб багато кому відомий і, скоріш за все, у Pandaria ти вже прокачався, але якщо у тебе є твінка, особливо з синьою прокачкою, за допомогою цього способа можна доволі швидко наздогнати. Одразу скажу, що цей спосіб не підійде всім, оскільки справу потрібно мати з великою кількістю мобів, і якщо ти захочеш спробувати цей спосіб, в пріоритеті ти повинен бути танком. Звісно, спробувати ти можеш яким завгодно класом та спеком, проте, щоб отримувати з цього максимум, тобі потрібно пулити принаймні 7-8 мобів за раз, що у більшості випадків зробити не так легко, якщо ти не танк. В середньому цей спосіб приносить близько 9, а то й 10 мільйонів експи за годину, що у порівнянні з усіма іншими способами є доволі багато. Спот знаходиться ось тут у джунглях на самому нижньому острові, і заключається він у самому простому, це просто спулити та вбити якомога більше макак. Я можу сказати, що справляється цим спотом найкраще, мабуть, прото-паладін. Якщо порівнювати з тим же Блад ДК або танком-друїдом, то саме прото-паладіну вони дещо програють. За Монка і Вара сказати не можу нічого, оскільки я ними не перевіряв. У цьому способі є, мабуть, лише один мінус – це доволі велика конкуренція, проте зміна леєра може тобі допомогти. Також ти можеш використовувати штандарт, який збільшує отримуваний досвід, оскільки ти фармиш майже на одному місці, тут він буде дуже доречним. Окрім цього, я не раджу використовувати Potion of Luck, багато хто говорить, що з цією поткою можна ще й фармити золото, проте, перевіривши це на собі, я можу сказати, що будь-який лут з цих мобів падає з дуже малим шансом, і Potion of Luck тут не виключення. Загалом я можу сказати, що навіть враховуючи велику конкуренцію на цьому споті, він все рівно буде приносити тобі більше досвіду, ніж дефолтний квестинг, хоча знову ж таки важливіше буде те, якої ролі та спеку у тебе персонаж. На цьому у мене все, більше не займатиму твій час і до зустрічі.